Так, всім привіт! Знаходиться на каналі Експерт. Сьогодні у нас ми проліземо в УЗШК і подивимось, як ця система працює зсередини. Зараз чекаємо. І це не факт, що буде легально. Так що дивіться далі. Так, зараз чекаємо людей, з якими ми йти туди будемо. І вже о 9 годині вирушаємо і зробимо це. Бо нас вже 380 штук. 380 людей. То треба чимось ризикувати. Плюс багато. EJ 675. Ми сюди проникли. І отак. Тут є стол. Можливо, він вже
По-моему, шумоизоляции не хватает снизу.
У нас тут есть розеточки 220 вольт. Я не знаю, роблять чи ні. У мене нема, щоб перевірити. О! Вон, бачиш, оце пішло. Тільки трохи далі. Це для грузового парка, а то для... Жесть. Тупик.
Затупиковали.
Вловлюючий.
Выдубичи.
Шановні пасажири, станція Видубичі. Видубичі. Подожди, а де съезд?
С другой стороны. Вон.
Нет, з тієї сторони съезд.
Под нами будет сейчас путь еще один. Вот он.
Так, все, ребят.
Это не в сторону Черкас случайно, вот этот?
Оце в сторону них.
Ну вот, значит, он сюда выходит.
Так, все. Ми під'їжджаємо.
А он в эту ТЭЦ, по-моему, прилетало.
Ми під'їжджаємо. Далі побачимо. Ну,
Если еще что-то видеть.
нас вирішили побити. <laughs> Що ви там помилились?
Воняем. Ой, щеточки. А, нет, это вот. Сказать.
Так само миються і пасажирські поїзди.
А где это будет? Если бы еще что-то видеть нормально.
Хочу віддячити реально українській залізничній швидкісній компанії за те, що вони прийняли нас з теплом. Ну, тобто, перед тим, як влаштовуватися в рідному депо, там, де я зараз працюю, з нами було все гірше. Тут на вищому рівні. Вони обіцяли накормити нас безкоштовно. Ми ні гривні не заплатили за те, що нас пригостили чаєм, печивом. Але у них відчувається в швидкісній компанії, що це гостинність. Наведу вам невеликий приклад, який стався, коли я влаштовувався на роботу у наше депо. Цей. Одразу у відділі кадрів на тебе неначе звірі починають наїжджати ті люди. Ми ж, боже, де ви, люди? Як таке може бути? Навпаки, у швидкісній компанії вони показали з найкращої сторони свою гостинність. Вони реально гостинні люди. У них люди дуже вічливі, щоб ви розуміли. Від нього, на відміну від нашого резерву, у них я реально жодного разу я не почув, що ні одного нецензурного слова я не почув з їхньої сторони. Вони надають мотивацію, і якщо вони хочуть, щоб ми у них працювали, то вони роблять все, виявляють до нас повагу, яку ми дуже, не знаю, як інші, але я зацінив таку повагу. Не так, як прийняли нас в депо, наорали, матом покрили.
Реально прийняли тепло. От реально, ні одного нецензурного слова. Всі файно вдягнуті, всі по формі, всі знають, що кому казати. Не так, як було раніше. Ти прийшов, тобі навіть не знають, що сказати. Що запропонувати тобі не знають. Тут все організовано. Видно, що люди, одразу видно, що люди готувались до того. Ну а у нас, як завжди, ніякої поваги до нашої роботи. Так що це, звісно, моє суб'єктивне рішення, але я вже думаю, чи залишатись мені в моєму резерві, де я працюю, чи переходити в швидкісну компанію. А як вважаєте ви, як правильно поступити, то пишіть в коментарях. Я, звісно, коментарі прочитаю і зроблю вже рішення реально важливе. Всім дякую за увагу. І ще раз дякую швидкісній компанії за їхнє тепло і доброту їхню. На вам я бажаю гарного дня. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. До речі, сьогодні ввечері 7.05.2024 року буде ще один стрім. Залітайте на стрім, все буде файно, все буде Україна. Тільки у нас україномовний контент. Те, що мене попросили не виставляти швидкісну компанію, не пояснили. Чому? Бо у них стратегічний об'єкт, вони не хочуть, щоб по ньому прилетіло. Вони реально все досконало пояснили. А не так, як послали мене матом, коли я хотів засняти реально файний ролик. Ви думаєте, чому не вийшло відео будні провідника? Тому що мене послали куди подалі в нашому резерві. І сказали все. Ніяких зйомок. І мені оці відео, що з Закарпаття, це дякуючи моїм колегам, які зрозуміли, подивились канал і оцінили його. Дякую вам за підтримку. А хто хоче підтримати фінансово, я залишу посилання на донат в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам не важко, а мені це допомагає, щоб далі продвинути мій канал. Дякую за увагу.